Шалена ланцюгова реакція!
Уперед, Джет!
Ти зможеш!
І удар блискавка!
Чакс, готуйся до розколу!
Люта атака!
А? Ей! Я вдарився головою так сильно.
Що відбувається?
Це маячня якась. Ви раптово перемкнулися у режим квача.
Квач!
Байдуже! І удар блискавка! Спроба друга! А! Оу! Оу! Я люблю жарти, але зараз на це не час!
І квач!
Та міняйтеся скільки завгодно, бо це скінчиться за...
Квач! Квач! Квач!
Що відбувається?
Здається, гра цілковито з'їхала з глузду.
Ні! Ні! О, це було дивно! І не кажи, Чакс. Чакс, і Чакс, і Чакс.
Що?
Вони всюди, по всьому Акедо. Гра загинається.
Квач! Квач!
Послухай, Каба, Джет. Усе погано. Ти маєш закінчити матч. Уже!
Що? Але ж я програю і впаду в рейтингу, ти б хотів.
Так, я б хотів, але я прийшов не тому. Ми маємо врятувати Акедо.
Ми?
Дивіться. Наш із Джетом удар розкол спричинив бурю сили.
Удар розкол!
В Каба і Брії двоє найсильніших воїнів в Акедо.
А...
Тому, хоч я дуже не хочу цього казати, так, потрібна ваша поміч.
Хм. Не починай! Це просто черговий фокус, так?
М?
Гей!
У нас дуже мало часу.
А!
Сподіваюся, в тебе були дуже вагомі причини це зробити.
О, вагоміші, ніж два десятки чаксів в одному матчі, раптова зміна ігрових режимів і глюки на всіх локаціях. Покваптесь!
М? М? М?
Цей світ почав руйнуватися, коли сталася буря сили. Скоро тут не залишиться нічого, якщо ми не вийдемо за межі ігрового світу.
Що? Це ж неможливо!
Це можливо, хоч і дуже складно. Я знайшов прохід, він тут.
Ти що? Давайте вперед! Ау!
М-м.
О,
Його треба спершу відкрити.
аж тепер це кажеш? О!
Щоб це зробити, треба розколоти шість воїнів шістьма різними стихіями бурі сили в певному порядку.
Хочеш, щоб ми розкололи для тебе своїх найкращих воїнів? Чуєте, що він каже? <laughs> Ем, Бріє?
М.
Каб?
Я знаю, що Ворду довіряти не можна, та... Наша гра лягає! Треба щось робити!
Е?
Хоч щось! <laughs>
Інших варіантів немає. М? Готуйсь.
Готуйсь!
Що, ви справді це робите?
Бій!
Бій! Удар розкол!
Батіг тремтіння землі проти темнокола.
Супер, мега, ультра, темний і нечесний удар єдинорога!
Ха, сподіваюсь, ти сказав правду.
Та хіба ж я колись брехав тобі? Ти краще не відповідай.
Удар розкол!
Тінь!
Удар розкол!
Світло!
Удар розкол!
Земля!
Удар розкол!
Вода!
Удар розкол!
Вогонь! Залишилася одна стихія. Блискавка.
Удар розкол!
М?
М-м.
Хм.
Е, хіба зараз не мали б відчинитися якісь магічні двері, що ведуть за межі гри?
Присягаюсь, я вам не брехав. Мої дослідження, напевно, правильні.
М?
Е, ш...
Ну, ви не йдете?
Е, гей!
А?
Ой, гей, відпусти його!
А?
Як ти дізнався про це місце, Ворд?
Я дістав документ з ранніми версіями коду Акедо.
Ах, я відгадаю, для читерства.
Хто б казав, хай там як. В Акедо є багато рядків незадіяного коду з попередніх версій гри, які не видалили при оновленнях. З них і виник лорд Шифта. Шифта чаївся за лаштунками гри багато років. Тихенько всмоктував пікселі та енергію з кожного удару розколу. Коли ми з Джетом завдали одночасного удару розколу, то спричинили бурю сили, яка вивільнила лорда Шифту. Зараз він поглине цілу гру, якщо ми не зарадимо.
А, тоді ми можемо зробити тільки одне – зупинити Шифту і врятувати Акедо.
Так, ходімо! А, стоп. А як нам це зробити?
Ем, гадки не маю, але ми щось придумаємо, коли будемо всередині.
Так, всередині страшної чорної хмари енергії.
Що відбувається?
Хмара захищає сама себе, і схоже, що Шифта вміє створювати будь-якого воїна з Акедо.
Якщо він захищається, значить ми на правильному шляху. Тож готуйсь! Удар розкол!
Удар розкол!
Ха-ха-ха! Ляпа з блискавкою.
Вони не закінчуються!
Удар розкол!
О, супер!
Ха-ха, так! Ха, це було
Так.
Так!
круто! Ха-ха!
Е, народ!
Я можу сказати тільки одну річ.
Удар розкол!
Удар ботана! Удар ботана! Удар ботана!
Ми взагалі не просуваємося уперед, а їх усе більше!
Так, ми зможемо прорватися крізь усіх них, тільки якщо Каб використає силу ведмедища Шреді, а ти використаєш лють батога тремтіння землі. Ці воїни самі трансформували себе. Вони могутніші, ніж ми можемо навіть уявити.
Зараз я перейду в режим Завіра.
Зустрічайте Шреді!
Удар розкол! Удар розкол! Удар розкол! Удар розкол!
Сюди!
Тут так тихо. Нам, напевно, вдалося.
Тут так тихо, тому що ми у самому оці бурі.
<laughs> Так. <clears throat> Я це знав. Тепер що, Ворд?
Ну, в мене є теорія, але вам не сподобається. Ми з Джетом дали волю лорду своїм одночасним ударом розколом. Тож, може, треба зробити це ще раз. Але цього разу всередині шифти. Бачите, скільки енергії було випущено тоді? Вона захлиснула цілу гру. Якщо повторити це тут, енергія затримається в цій хмарі. Шифта її поглине, станеться ланцюгова реакція, яка зруйнує тут геть усе.
А, ти, напевно, жартуєш. Це може вийти з ймовірністю один до мільйона. Ні, один до мільярда.
Але це шанс, Ворд! Ми з тобою це почали, але зараз ми маємо покінчити. Готуйсь, бій, удар розкол!
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Удар розкол!
Вогнерукий Турбочакс.
Щоб е, я правильно зрозумів, якщо Джет і Ворд одночасно завдадуть удару розколу всередині цієї хмари лорда Шифти, викид енергії спричинить ланцюгову реакцію, яка розірве його, і гру буде врятовано?
Так, це у теорії. Але це вордова теорія.
Що?
А? То нам кінець?
Сто відсотків.
Ха-ха!
Удар розкол!
Вдалося!
У, ви круті.
Я думала, буря сили мала послабитися, але, здається, тільки посилюється.
Це ж мало подіяти!
Е, Джет, усе йде за планом?
Чакс, ти в нормі?
Зарізяка знищить тебе!
Для мене було честю битися пліч-опліч.
Так бути немало.
А, та ну, Чакс, де ж ти? Ні, не може бути. Пропав.
От вам і Вордова теорія.
Ні, Чакс і Зарізяка досі б'ються за нас там. Вордова ідея, звісно, чудова. Це уперше, але масштаби не ті. Розколоти дві стихії було мало. Потрібні усі шість.
Е, нас усього четверо. Як нам розколоти шість стихій одночасно? Хм.
За допомогою них. Один суперелементаль.
Це дві стихії. Та ти геніальна! <laughs>
Я тебе спалю, а тоді закопаю.
Палій землі.
Ми зробимо все, що можемо.
І не можемо.
Так, стихії світла, тіні, землі і вогню за нами.
Ви з Вордом маєте взяти воїнів блискавки і води.
А?
Фух, я це зроблю.
Шейдс, ти не можеш! Ти все, що лишилося від Чакса!
Бро. Він був моїм бро. Ми виросли разом і тренувалися. Крім того, треба звести рахунки.
Добре, Шейдс, це за нашого Чакса!
Шейдс.
Шейдс воїн води, тому мені залишається блискавка. Хе.
Громоштан.
Чи це птах? Може літак? Це свята справедливість! Що це?
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Коли настане час,
у тебе все піде не так. Сам обирай. Лісова пожежа! Чи краще облав? Коли я ще зможу?
У нас усього один шанс. Треба бути як команда.
Ти знав, що так станеться, і хотів цього, Ворд! Зізнайся!
Це за мого бро-бро! І це за мого бро! І це!
Раз, два, і я втік!
Я розумію, ти втратив найкращого воїна і друга. Та я також. Але зараз відбувається дещо гірше. Не гнівайся на мене. Поквитаймося! Всі разом!
Хм.
Добре, що Спліц витримує два удари розколи.
От і усе. Зробімо це зараз!
За
За Акедо!
За Чакса Лі!
За мене!
Одночасний удар розкол!
А, що? А? Ні, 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 ні.
Підтвердити оновлення.
Так, ми ще в Акедо.
Значить, вдалося, вдалося. Скажи, що вдалося, Ворд. Ворд?
А?
А! Ой, Чакс, ти повернувся! Я вірив!
Вітаю, гравець три чотири один дев'ять. Готовий до бою?
Тепер нас ніхто не зупинить.
А я не впевнений.
А?
Акедо! Збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.